З Днем Незалежності Україну привітали і перші особи Миколаєва й області. З якими побажаннями звернулися до жителів регіону, розкажемо далі.
31-й рік своєї незалежності Україна зустрічає в умовах війни. Попри це, нашу державу підтримують і за кордоном, і всередині країни. Сьогодні в соцмережах стрічка новин майорить фотографіями з прапором, побажаннями миру та патріотичними відео. Одним з перших миколаївців привітав міський голова Олександр Сєнкевич.
Вогонь запеклих не пече. Так геній українського народу Тарас Шевченко писав про козаків, славетних воїнів, які понад усе цінували свободу. Сьогодні так говоримо і про наших захисників, мужніх і відданих своїй країні синів і дочок. У 31-й рік незалежності України ми як ніколи стали єдиною нацією, нацією сили, свободи і справедливості, нацією, якій випала доля захищати увесь світ від абсолютного зла. І це почалось не 24 лютого чи 2014 року. Ця боротьба триває протягом усієї нашої історії. Дорогі миколаївці, російські окупанти не покидають надії знищити наше місто і наш незламний дух. Вони щодня руйнують наші школи, лікарні та оселі. Але будьте певні, ми обов'язково вистоїмо і відбудуємо, бо вогонь запеклих не пече. Вистоїть і Україна, а наші славні воїни повернуть український стяг у кожен куточок, який сьогодні перебуває під окупацією російських терористів. Перемога за нами! Слава Україні! Слава українському народові! Героям слава!
А от начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім разом із заступником Миколою Маріновим своє відеозвернення записали з передової поблизу Снігурівки.
Доброго дня, ми з України. Доброго дня. Сьогодні День Незалежності – це для мене особливе свято, це найголовніше свято. І ми з заступником виїхали хлопцям на передову, щоб вручити нагороди, підбадьорити трохи. Та й потрібно зустрічати разом з хлопцями, які боронять нашу незалежність, це свято. Тому всім бажаю гарного, гарного дня, здоров'я, щоб всі наші хлопці дожили до перемоги без будь-яких травм. І що я можу сказати? Ми живемо в такі часи, коли незалежність – це не просто слово, це те, заради чого ми живемо та вмираємо. Всіх зі святом, слава Україні! Разом до перемоги! Зі святом!
Через небезпеку ракетних ударів з боку військ Російської Федерації у Миколаєві цьогорічний День Незалежності проходить без гучних святкувань та масових скупчень людей. Колектив інформаційного проєкту «єНовини» приєднується до вітань. Ми обов'язково переможемо, відбудуємо всі міста, містечка і села та станемо ще потужнішою державою зі світлим майбутнім. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.